Одного разу в невеликому селі жила дівчина на ім'я Оля. Вона була звичайною, але доброю і працьовитою дівчиною, яка завжди допомагала іншим. Її життя було непростим, рано залишившись без батьків. Оля працювала на фермі, щоб прогодувати себе і свою молодшу сестру. Однак, попри всі труднощі, вона не втрачала віри у краще. Щоночі, дивлячись на зоряне небо, вона мріяла про велике щастя. Її серце бажало кохання, а душа прагнула пригод. Якось у їхнє село приїхав молодий чоловік на ім'я Данило. Він був красивим і ввічливим, але одягнений досить скромно, тож ніхто не здогадувався, що він був спадкоємцем королівського престолу. Данило приїхав, щоб побачити, як живуть прості люди. Одного разу він побачив Олю, коли вона збирала квіти в полі. Її щирість і природна краса зачарували його. Вони почали зустрічатися, і Оля навіть не підозрювала, що Данило – принц. Він захоплювався її добрим серцем, її простотою і мужністю. Коли настав час Данилу повертатися до палацу, він розповів Олі правду про свою особистість. Спочатку вона не вірила, але коли побачила королівський екіпаж, зрозуміла, що це правда. Данило запросив Олю до свого палацу. Її доброта і чарівність зачарували навіть королівську родину. Проте Оля боялася, що вона ніколи не впишеться в життя королівського двору. Принц запевнив її, що справжнє кохання не знає меж, і разом вони можуть подолати будь-які труднощі. Після кількох місяців підготовки вони зіграли пишне весілля, і Оля стала принцесою. Але її життя в палаці не перетворилося на суцільну казку. Вона використовувала свій новий статус, щоб допомагати бідним, зокрема своєму рідному селу. Вона відкрила школи, лікарні та забезпечувала підтримку для всіх, хто цього потребував. Оля і Данило жили щасливо, допомагаючи одне одному і змінюючи світ на краще. Їхня історія довела, що справжня краса людини в її серці, а кохання здатне подолати будь-які перепони.